Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, дорогі мої глядачі. Радий вас вітати, радий розуміти, що ви дивитесь це відео. І до вашої уваги я вирішив затронути таку цікаву, актуальну сезонну тему, бо зараз на вулиці дуже тепло і речі, які ви хочете відхімчистити, дуже швидко висохнуть. І якщо у вас є бажання почистити салон авто, або підлогу, або стелю, у вас є можливість зараз побачити, яким чином це можна зробити. І я вам вирішив розказати про торнадор, який дуже легко справляється з брудом, який досить ефективний. Виробник цього торнадору фірма Airkraft і оригінальний його номер BG2050. Не буду гаяти вашого часу і відразу приступлю до розпакування самого торнадору. Торнадор виглядає ось таким чином. Так повинен виглядати справжній торнадор. Обов'язково з підшипником він повинен бути і металевий вихід кінцівочки, яка саме чистить. Обов'язково повинна бути ось така кулька, яка дає вам змогу чистити в будь-якому положенні. Якщо це буде стеля, ви можете піднімати і він буде засмоктувати повністю. Йде такий кран, який регулює подачу хімії, ви можете зменшити або повністю перекрити її. Дві ось такі насадочки, трубочки йдуть в комплекті. Це досить ефективна модель торнадору, яка, в принципі, дуже добре себе зарекомендувала. Завозить її в Україну фірма Grand Instrument. Це їх бренд Airkraft, який завозиться на територію України. І зараз ми будемо його використовувати. Відповідно, ще в комплекті йде ось, відповідно, ось такий бачок. Та швидкоз'ємне з'єднання на повітря. Та зараз його зберемо, я розбавлю хімію. Я підготував компресор завчасно, вже накачав його повітрям. Зараз розбавлю хімію. Хімією я буду користуватись Детар. Добре вона справляється з виведенням плям, і в даному відео ви побачите, як вона буде справлятись з виведенням бруду на стільцях. Ось так просто збирається. Зараз без щіточки ми будемо використовувати насадочку. Досить швидко збирається вона, таким чином накручується. Рідина ця Детар для виведення плям розбавляється 1:5, але ви можете розбавити її навіть ще густіше, ще концентрованіше, якщо у вас дуже багато бруду і така замасляна, жирна тканина, тому концентрацію можете збільшити. Я зараз буду її використовувати 1:5. Дивимось далі, ставимо лайк і обов'язково підписуємось на мій канал. Хочу звернути вашу увагу на бачок, він йде літровий і на ньому ось такі зроблені рисочки мірні для зручності розбавлення хімічної рідини. Я наляв вже 8 одиниць, 800 грамів води і зараз буду доливати 200 грамів рідини Детар для чистки дуже забруднених поверхонь. І зараз продемонструю вам, як ефективно він працює на практиці. Обов'язково все скручуємо, закручуємо. Обов'язково перевіряємо, щоб все чітко було закручене. І вже зараз я буду під'єднувати її до компресора через шланг повітряний і покажу вам деякі нюанси вже на практиці, як ним користуватись, як він працює і як він справляється з важко виводимим брудом. Хочу ближче вам показати стан стільців. Зберігали ми їх в сараї і кошечки на них ночували. Їм дуже подобалось спати на них. І зараз я вирішив їх знову повернути в використання і відчистити. Я думаю, що передається через камеру той бруд, який на цих стільцях залишився після експлуатації та зберігання. Компресор у мене вже накачаний повітрям, 8 атмосфер. Можете побачити на манометрі. І зараз я на вихід виставляю 4 атмосфери, бо рекомендовано для того, щоб не порвати тканину, від 4 до 6 атмосфер використовувати тиск. І відповідно компресор я рекомендую вам використовувати той, який хоча б 300 літрів виробляє за хвилину. В даному випадку це компресор АПРО 4 циліндри безмасляний. Він виробляє достатньо повітря для нас 475 літрів за хвилину. Отже, до вашої уваги робота цього торнадору. Обов'язково відкриваємо кран подачі хімії, виставили тиск і, в принципі, можемо розпочати. Я ще від себе рекомендую тримати його на відстані 1-1,5 см, що буде давати змогу бруду розходитись в сторону. Бо якщо ви прям дуже-дуже-дуже плотно будете його прижимати, то не буде можливості виганяти бруд з самої поверхні. Зараз я покажу вам, як працює торнадор на практиці. Запускаєте, ось пішла хімія, і вже, як ви можете бачити, пішла чистка. Пішла чистка, зараз нам треба буде їх промочити трохи.
І відповідно бруд, який знаходиться на стільцях, він буде розмокати і торнадором вибиватися. Ось бачите, ефективніше виходить, якщо торнадор трохи від поверхні знаходиться на відстані. А якщо бути точнішим, десь сантиметр, я тримаю його на відстані. Обов'язково все намочили. Автоматично увімкнувся у нас компресор. Як ефективно за допомогою цього пристрою видаляється бруд. Бачите, не треба його тримати впритул до тканини, а трохи тримаєте завжди на відстані. І ось як добре і ефективно працює це пристосування, цей торнадор. Ефект ви бачите відразу після першого проходу. Бруд видаляється, добре розмокає. Це зараз я працюю на 6 атмосферах. Навіть краску, яка не відмивалась щіткою на стільцях, він добре справляється. Дивіться, від краски навіть не залишилось і місця. Тканина стала чистою. Ви на власні очі змогли побачити, наскільки ефективний цей торнадор. Я ставлю цьому торнадору лайк. Ще від себе хочу порекомендувати вам для того, щоб поверхню відчистити дуже добре, тримайте в господарстві миючий пилосмок. Зараз його трохи не вистачає, але сяє сонечко і Те, що я помив і почистив за допомогою цього торнадору, швиденько висохне, але позбавитись бруду за допомогою ще додаткового миючого пилосмоку вам буде набагато легше та краще. Я ставлю цьому торнадору лайк. Ви зі своєї сторони ставте лайк за це відео мені і обов'язково підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові, добра та любові!